Всім привіт, з вами KIRILTR на каналі. Ми сьогодні будемо дивитися мої старенькі монітоси. Ладно, ще в мене більше старих, але я в це відео мало поставлю. І короче, я иногда буду снимать, даже як шукаю поиски монет. Ну, це, конечно, не все, я ще покажу в книжці, в мене є другі монети. Добре, погнали! Уй! Перша монета йде, я вчора знайшов її. Дуже стара, сама стара у мене в колекції. Ще в колекції. Конечно, поломана, трактор, наверное, підійшло до зубців, типа трактор і роздробило, але все одно хоча б монета. Це 5 копійок було зроблено СПБ Санкт-Петербургу 1878 року. Ну, Олександра II була монета. Медна. Российской империи монета. Вот такая монетка, красавица. Ладно, ложим. Погнали дальше до других монет. Друга монета. Ну, вот така десь. 5 копійок 1911 року. Тоже Санкт-Петербургу було зроблено. Але вже це дуже жива, сама крута монета у мене. Вона дуже жива, бачите? Таке ж чуть туди підсвіло, чуть, але все одно. Це хоча б жива у мене, але це вже Ніколайська. Ніколай II. Ох. Прийшли тепер до Совітоніка. Конечно, 3 копійки 1956-го. Старенько вже. Подарили. Мені от такі нравляться, типу, ну, от такі нравляться, такі красиві чертежі, та, але все одно. СССР. Зроблена золота партія. Це після вождення Сталіна. Він десь вже помер десь в 53-му році. Ладно, ложу. Йдемо до другої монети. Це монета Победа над фашистською Германією тут допустим. Ну, победа над фашистською Німеччиною. Во. Така 1 рубль 1965-го. Тут даже пишуть. Типа, от, я на українську скажу. Подождіть. 1 рубль, блядь, волос тупі. 1 рубль.
1965. Що, погнали дальше. А це вже 70-го року монета 1970-го, така красавица. Це теж мені подарувала 1 рубль. Типа 100 років со дня рождения В. И. Ленина. Типа праздновал день рождения Ленина. Погнали дальше. Друга монета. Ой, короче, оце будемо засчитати, а потом 1976. Подождіть, ні, подождіть. А, 67-го. І ця монета в честь 50 років. О, 50 років совєтської власті. Іди нафіг. Все-таки. Мене чуть не вирвало від цього совєтської власті. Оця. Ні, подождіть, стой, стойте. 15 копійок 1983-го. Така старенька, подарили теж її. Добре. 5 копійок 1984. Я вчора з металлоискателем знайшов. Тоже з металлоискателем. От така щось з неї сталося вже. Радянського Союзу, конечно же. І ще одна монета. Тоже знайшов. Але дуже глибоко була ця. 3 копійки 1988. І мій самий любимий рік 1991. Коли Радянський Союз вже помер. Ладно, розвалився. Во, Ленінградський двор. Тут пишуть Л, 10 копійок. Тепер переходимо до книжки. Так, відкриваємо. Що у нас тут зустрічає? 10 гривень. Така юбілейна. 2024. Це теж 10 гривень. І це 10 гривень. Зараз на другій стороні подивимося. Це та, яку я тоді на той стороні показую. Ладно, ще показую. Непонятна монета. Яка це якась. Ой. Це Сік Республік. Короче, пишіть в коментарі, що це така монета. Подождіть, я закрию сонце. Отак я покажу.
Оце вже якась монета теж інтересна. Це Італія. Тут запишіть Республік Італіано. А я хочу. Це не інтересно, я хочу вам показати саму мою рідку монету тут в колекції. Ой, завийму вам. Дуже рідка совєтська монета. 5 копійок 1947. Як я помню, в лісі її знайшов. Ну, коли був ще маленький, я не радий був. Мені тоді було пофіг на монету. Але я все одно собі забрав на пам'ять. Чуть не просрав якось раз. Засовуємо. Опана. Тут якась старенька монета, десь злотів. Так вона що таке? А ти що? Тут тоже советська 46. Ну, я туди не ложу її, тому що вона не така не красива. Книжечку, але хочу вам показати мега здоровенну українську монету. Подожди, бля. Ну, 5 гривень, це юбілейна 2016. Мені досталось від тата мою. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Зараз будемо доставати. Опана. Щедрик, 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 щедрик. Блін, не вимазав. Коротше, я її не буду лапати. Во. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Співають якісь бабусі якісь співає. Юбілей. Україна, 5 гривень. Ласточка. Ой, як я помню, колись ласточок спасав. А! Фух, в итоге. Вот такий обзорчик був. Пишіть коментарі, чи мені знімати, як я буду шукати монети. З вами був. Ой, блін, KIRILTR. Всім пока-пока-пока, пока-пока, пока-пока.